Всім привіт! Я вітаю всіх на своєму каналі і запрошую вас пройтися зі мною центром нашого села. Ось так у нас гарно квітнуть півники, які називаються ще іриси чи іриси, але в нас вони називаються просто півники. Цю назва знайома мені із дитинства. І з цієї сторони у нас ось так гарно цілий ряд квітне півоній. Дуже багато квітів вже відцвіло, дуже багато ще не зацвіло. Але вигляд зараз такий, бачите, гарний, красивий, квітучий. Для цього прикладають руки люди, які працюють тут у сільській раді, у клубі. Ось вони так гарно роблять клумбочки. Бачите, обкосили все, окультурили, довели до ладу. А тепер я обернуся ось так і покажу вам алею наших героїв. На жаль, у нас теж є втрати, втрати серед односельців, молоді хлопці, яким до 30, до 40 років, трішки старші, у яких вже були сім'ї, є діти. Ось так, де завжди стоять квіти і горять лампадки. Ну, підемо далі, пройдемось далі, подивимося. Ось так і біля садочка теж квітнуть іриси. Сьогодні знов пускається дощик, знов зробилося хмарненько так. Ось далі ми проходимо. То наша сільська рада. Бачите, теж колись обпиляли трошки дерева, бо вже були високі. А тут уже не тільки рожеві, а навіть і білі піонії. Бачите, теж гарно напилися води, квітка така велика, тяжка, падає на землю. Бачите, це наш сільський клуб. Ось так. Гарно, правда?
Ось так квітами прикрасили центр нашого села, але квітами прикрашають люди прибудинкові території. Зараз уже не так, як раніше, витоптано все, немає травинки. Дуже багато раніше держали люди коров. Ну і якщо йде, у нас сказали, очередь чогось, і то витоптується все попід дворами, лише деревця лишалися. А тепер люди, хто держали коров, постаріли, молодь не тримає. Тому зараз люди молоді, які покупляли собі мешкання, вони прикрашають свою прибудинкову територію хвойниками, а також різними квітами. Ось і все. На цьому я дякую всім, хто дивиться мій канал, хто ставить вподобайки, хто підписується. На цьому всім вам до побачення.